PREMIORRI ViaMaggiore – шини українського виробника, виготовлені з використанням британських технологій, що робить цю шину досить гідним варіантом в бюджетному сегменті та пропозиції ціна-якість. Це шини бюджетного сегменту, які поєднують у собі базові необхідні якості для водіння в зимовий період. Шина має класичний симетричний малюнок протектора направленого типу. Ця шина користується великим попитом серед наших клієнтів, і її можна назвати лідером бюджетного сегменту, найдешевша гума з помірними показниками. До переваг цієї моделі можемо віднести керованість сніжну погоду чи на вкатаному снігу та й найнижча ціна в їх сегменті. Це недорогі шини, чекати від них надвластивостей або порівнювати з Michelin не варто. Але все ж таки свої базові функції при їзді в зимовий період вони виконують і будуть набагато кращим, чим їздити на зношеній беушній або літній гумі взимку. Якщо у вас бюджет обмежений, то варто звернути увагу саме на цей варіант.